Чому та коли людина всіх звинувачує у своїх проблемах, особливо коли приходять іспити? Чому це стається? Перше, це стається тоді, коли людина не усвідомлює, хто вона, вона ще спить, вона ще живе в голові, вважає себе людиною і вірить в цю реальність, все, що відбувається. І вона ще не готова і не бере відповідальність за те, що вона робить, тому що вона ще не згадала, що це все вона створила сама. І немає кого звинувачувати. Навіть дуже часто звинувачують Бога і кажуть, за що це мені? Бог – це любов. Він ніколи нікому не дає ніяких страждань. Це неможливо, це любов. Все, що ми створюємо тут як певні іспити, ілюзії, це та потрібна ілюзія, реальність, яку ми самі створюємо, як його аспекти, частинки на землі, які прийняли людський образ тимчасово, для того, щоб як душа людини еволюціонувати і згадати, хто ти є. От і все. Всі ті іспити, вони, і все, що ми проходимо, вони тільки для того, щоб ми згадали, хто ми є. Потрошки, потрошки повертались додому. От і все. І коли ще душа не готова, вона дуже сильно бореться, вона ще не повертається до себе, її це не штовхає до себе. Але приходить кожному свій час, приходять іспити, які все-таки повертають душу. І чим більше душа не буде хотіти, буде пручатися, якщо їй потрібно пробудитися, і будуть іспити ще сильніше приходити. І це зараз такий час, мої любі сонечки, для всіх людей абсолютно. Чим більше ми з вами будемо не сприймати трансформації і не ставати краще, світліше з кожним разом, для чого вони потрібні, пробуджуватись, ставати більше світлом і резонувати з новою вібрацією землі, Всесвіту і взагалі нової ери, тим більше ви будете страждати, мої любі сонечки. Чим більше ви будете старатись бути таким, як ви є, і жити так, як ви жили. Все руйнується старе. Ви маєте зараз відчути, мої любі сонечки, що ми живемо просто в грандіозний час, час переходу свідомості всього людства. Але не все людство, звичайно, готове до цього переходу і змінитися. Але це не важливо. Важливо, щоб ви відчули, до чого ви готові, чи ви готові змінитися. І відчули, що ці всі трансформації, іспити – це та гра, яка необхідна нам для того, щоб ми пробудились. Ніхто не пробуджується просто так, просто, бо все прекрасно. Коли це стається, і у вас все, і ви просто спите тоді. От і все. Тому що трансформації наше все. Це шлях до Творця і до світла. Відчуйте це, мої любі сонечки.